І в останньому відео на тематику спадкоємства я хочу розкрити кілька причин, які суди визнають як неповажні, з яких спадкоємці пропускають строки для прийняття спадщини. Тож, такий невеличкий топ причин, <laughs> з яких суди відмовляють спадкоємцям прийняти їхню спадщину. Перше – це юридична необізнаність спадкоємців у строках та порядку прийняття спадщини. Також похилий та непрацездатний вік спадкоємців, також наявність спору між спадкоємцями про те, хто прийматиме спадщину, а хто ні. Буває так, що ці спори тривають так довго, що навіть пропускають шестимісячний строк для прийняття спадщини, не можуть розібратися між собою, хто прийме, а хто ні. Наступне – це відсутність коштів для проїзду за місцем відкриття спадщини для оформлення документів, несприятливі погодні умови, наприклад. І остання така причина, яка часто трапляється в судовій практиці, це проживання за кордоном. Якщо спадкоємець тимчасово або постійно проживає за кордоном, і він вважає, що з цієї причини він пропустив шестимісячний термін для прийняття спадщини, то існує усталена практика, сформована Верховним судом України, де спадкоємцям відмовляють в таких позовах та строки для прийняття спадщини не подовжують, а спадщина так і залишається ними не прийнята. В зв'язку з тим, що за кордоном функціонують дипломатичні представництва України, де у громадян України є можливість вчиняти нотаріальні дії. Тому суди не приймають дану обставину як за поважну причину, тобто, проживаючи за межами України, ви все ж таки маєте можливість оформити належним чином документи та передати на Україну. Навіть не вимагається ваша присутність тут у нотаріуса, ви можете це все зробити за кордоном. Тому майте це все на увазі, якщо ви перебуваєте в схожій ситуації, маєте якісь питання, задавайте їх в коментарях під даним відео, або ж записуйтесь на приватну консультацію по скайпу. Гарного дня!